Христос воскрес! Вітаю щиро, Сердечно, ciepło z Polski, z Lublina, z Lubelszczyzny.
Христос воскрес! Вітаю вас щиро сердечно з Польщі.
Так буде ліпше. Chcę
Я хотів би
Państwa przywitać.
Привітати всіх присутніх.
Wy jako naród ukraiński jesteście bohaterami.
Ви, український народ, ви справжні герої.
Dajecie przykład całej Europie.
Ви даєте приклад для цілої Європи. Ви боретеся зі злом.
Tak jest. Dobro zawsze zwycięża.
І саме так є, що добро завжди перемагає зло.
Dziękujemy. Ja dziękuję w imieniu marszałka województwa lubelskiego, pana Jarosława za zaproszenie.
Дякуємо вам. Я дякую від імені маршала Люблінського воєводства за запрошення.
Jestem tutaj nieprzypadkowo.
Я тут опинився не випадково.
Jestem z panem
Я приїхав з віце-воєводою паном Болеславом, з цілою групою. Я не випадково тут, тому що я відповідаю за допомогу нашого Люблінського воєводства, яка надається Україні. І, можливо, це буде звучати не дуже скромно, але ми говоримо правду, навіть якщо це дуже болісна правда. Мене вже так навчили вдома, в моїй сім'ї, що Люблінське воєводство, ми як Люблінське воєводство є найбільш активними учасниками допомоги, яка надавалася Україні. Сьогодні, якраз зараз на шляху до України, власне, тір з консервами, агрегатами, одягом на суму 250 тисяч. Цей вантаж прямує до Запоріжжя. Це професійне обладнання для пожежників, взуття для військових,
W okopach.
Взуття, яке буде дуже зручним в окопах. І таких тірів, такої допомоги ми відправили щонайменше 40. Це тіри їхали від нашого управління, а з території воєводства було відправлено вантажів майже на 600 мільйонів злотих.
Wracając do słów
Повертаючись до слів, які були сказані паном прем'єром і паном головою Верховної Ради України, я хотів би сказати, що ми це реалізуємо. Ми налагоджуємо партнерство з нашими друзями, з друзями з України.
z Ukrainy.
І наше Люблінське воєводство має 6 партнерів,
To Lwów,
серед яких Львівська область, Волинська область, Рівненська область, Тернопільська область, Одеська область і символічна Луганська область.
Zaraz będziemy podpisywać umowę.
Зараз ми будемо підписувати угоду з Закарпатською областю і з Хмельницькою областю.
My otwarci
Ми відкриті до співпраці, так само, як і безпосередньо столиця нашого воєводства місто Люблін. Будучи свого часу віце-мером міста Люблін, ми підписували угоду про партнерство з містом Львів, а також з іншими українськими містами. Кільканадцять міст є з України, є містами-партнерами міста Любліна. Та допомога, будь-де, якщо вона потрібна, ми її будемо надавати. І ми будемо це робити ще більше, ніж робили це до цього часу. Ми говоримо про героїв, але рідко говориться про особливих окремих ваших героїв. Це, звичайно, військові, але матері, українські матері, вони також є героями. Матері, які рятували дітей, матері, які приїжджали в Польщу і в інші країни, і вони прямували через моє воєводство. Приблизно 4 мільйонів біженців – це були переважно матері з дітьми, іноді це були хворі люди, неповносправні люди. І ми впоралися з усіма викликами і даємо раду і до сьогоднішнього дня. Я вам обіцяю, що Польща не припинить надавати допомогу Україні. Я мав виступати в рамках економічної сесії, тому що я відповідаю за стратегію розвитку нашого воєводства, але, мабуть, не буду виступати, тому скажу це зараз. Наше воєводство готове до того, щоб надавати допомогу в розробці стратегії відбудови України. Ця відбудова України повинна бути такою, щоб вона враховувала все те, що необхідно відбудувати, врятувати, з урахуванням вашої української традиції, з урахуванням спадщини, яка є.
Wspólne dziedzictwo.
Іноді ця спадщина є спільною нашою спадщиною. Це треба відбудовувати, але треба і не забувати про технологічний прогрес, про запровадження інновацій. Треба піти вперед. І треба зробити так, щоб ці міста і села, які будуть відбудовуватися, були дуже зручними і комфортними для мешканців України. На завершення свого виступу я хотів би сказати вам, мої дорогі українські друзі,
Так сердечно,
я хочу від щирого серця сказати вам, що я бажаю вам, українцям, вам, полякам і усій Європі, я бажаю перемоги, тому що перемога є найважливішою і мир є найважливішим.
вам,
Дуже дякую.